Ліхтар акумуляторний YG 8676 пропонує класичний вигляд і досвід. Довгу ручку 150 мм, єдиний яскравий режим світла і великий купол для охоплення більшої площі. Хоча ліхтарик і виглядає як класична модель, він виділяється малою масою, що стало можливо завдяки невеликому акумулятору 400 мАч і пластиковому корпусу. Зарядка відбувається через роз'єм microUSB. Кабель є в комплекті. Повного заряду вистачає на пару годин роботи. Для підкреслення класичного стилю ліхтар доступний в темних насичених кольорах: червоному з чорними вставками і чорному з червоними вставками.